Вишиванка – символ України, віддзеркалення української душі, де рясніють кетяги калини і мамина сльоза на полотні. Але для кожного регіону України вишиванка своя.
Як різняться вишивки у різних регіонах? Вишиванка – це унікальний код кожного краю. За вишиванкою можна було визначити статус та походження, звідки людина. Спробуємо побачити ці головні риси, які відрізняли кожну область від іншої. Почнемо з Закарпаття. Тут дуже різнобарвна та густа вишивка. Традиційними тут були більше десятка кольорів. Основні фігури – ромб, який прикрашався іншими елементами, так званими кривульками, зигзаками. Найдавніша закарпатська вишивка – це геометричні фігури. Давайте далі. Львівські вишиванки мають свою особливість – це білий простір між елементами малюнка. Дрібна павутинка квіток чорного кольору, поєднаного з червоним, жовтим, зеленим та синім. У жіночих сорочках вишивали манжети рукавів та самі рукави на грудях робили невеликий виріз. У Волинській області все просто. Це повторення різних геометричних фігур – зірок, ромбів, ламаних ліній. З усіх кольорів переважав червоний, також вишивали синім і чорним. А на Івано-Франківщині завжди пишно декорували рукави. Тут теж в основному геометричні фігури, які часто з'єднуються в одну широку лінію. Тернопільська область. Геометричні узори, насичені темні кольори. Прославились їхні зашиті повністю рукави, переважно чорним кольором, що символізує трагічні сторінки історії краю, а також поздовжні косі смуги з повторюваними елементами. Також мотив калини – один з улюблених на Тернопільщині. Ягідні галузки калини між двома пташками.
У Рівенській області домінували прості геометричні візерунки червоного кольору з добавкою синього. В Чернівецькій області використовували навіть срібні та золоті нитки, бісер, шовк, вовну, металеві блискітки. Поширені кольори – жовті та світло-зелені. Хмельницька область. Тут переважає один колір – чорний, з великим або меншим вкрапленням червоного, синього, жовтого або зеленого. Найпоширеніші одноколірні червоні і чорні вишиванки. Геометричний орнамент із простих прямих, ламаних і зубчатих ліній. У Вінницькій області це темно-вишнева та червоно-чорна гами, де домінував також чорний. Улюбленим був колір стиглого жита у поєднанні із чорним. А на Житомирщині фігури мали глибоке символічне значення, а оздоблена ними сорочка мала захищати господаря від негативного впливу. З кольорів це поєднання синього із червоним та чорним. З геометричних фігур це хрести, ромби, круги, зигзаги та особливо розетки. На Житомирщині популярні квітково-рослинні орнаменти. Найдавніші – це барвінок і берізка, далі виноград, листочки і інші. На Одещині були поширені чорні геометричні мотиви. Вишивка у вигляді композицій з двох чи трьох рядів, доповнених жовтими або червоними смугами. Часто використовувались мотиви церковної корони, хреста та двоголового орла. Для Чернігівської області характерні білі вишивки. Геометричний або рослинний орнамент вишивається білими нитками або ж із украпленням червоного і чорного. Дрібненько-дрібненько нагадує бісерні вишивки. А от на Київщині вишивали дрібні геометричні та рослинні мотиви – зірки, квіти, виноградні грона. Для жіночих сорочок обирали червоні, жовті, сині кольори. Київська вишивка дуже контрастна. На білому полотні насичені кольори червоно-чорних узорів. Пізніше з'явились і квіткові орнаменти, якими прикрашали навіть чоловічі вишиванки.
А черкаська вишивка – це дуже красива і витончена вишивка. Вона потребувала неабиякого вміння та великих затрат часу. Горизонтальні узорні лінії на рукавах, золотисті відтінки від жовтого до вишневого. А на вишивках Кіровоградщини зберіглася символіка ранніх землеробів, образ великої богині, якій поклонялись трипільці. Це було зображення пташки і світового дерева. Також зустрічався двоголовий орел, що відображав чоловічу та жіночу сутність одночасно. Пізніше з'явились геометричні орнаменти з рослинами, з вазонами, квітами, листям і бутонами. У Миколаївській області сорочки мали чотирикутний виріз довкола шиї та вільні без зборок у зап'ясті рукава, стилізовані рослинними мотивами. Сосни, дубове листя, шишки хмелю, різноманітні квіти та квітучі гілки. Лінія розмежовувала компоненти вишивки і була символом землі або межі між добром і злом. Кримські татарки теж любили вишивати. Це квітчасті орнаменти з ніжними кольорами, правильно підібрана кожна квіточка. Жіночий знак – вигнута гілка, означає мінливість, розвиток, чоловічий – родове дерево, надійність, стійкість та сила, гвоздика – літня людина, тюльпани – молоді хлопчаки, а рози – жінки. Є також символ марам. Він означає дерево життя. Херсонська область. Тут притаманний рослинно-квітковий орнамент. Світове дерево – це образ прародительки матері землі. Частими були також символічні зображення тварин – зозулі, півня, коня та оленя. Старовинні херсонські сорочки часто вишивали чорними нитками. Але тут притаманна й вишивка білим по білому. Сумська область – це також вишивка білими нитками по білому. Тут також є і багатоколірні візерунки, це ніжне вишиття дрібним хрестиком, вишивали геометричні та рослинно-геометричні узори. Також були орли, лебеді, качки, голуби.
Полтавська вишивка, ніжна кольорова гама, пастельні тони, білим по білому геометричні орнаменти, а також поєднання їх з рослинними. Кажуть, що полтавська вишивка сама складніша зі всіх українських. Дуже тонко оздоблювали рукава, використовували дуже складні та водночас ніжні кольори. Запорізька відома чумацька сорочка з широкими рукавами, де вишивкою оздоблювався лише комір. Тут використовували всі основні геометричні фігури та їхні поєднання. Кола, символи сонця, всередині яких розміщуються розетки, складені з ромбів. Ромби можуть бути однією фігурою та поділені на частини, також з крапками посередині. А от гама кольорів Донецької області тепла, і вона вирізняє донецьку вишивку від інших. В ній дуже багато сонця, в ній більше червоного, ніж чорного. Орнаменти яскраві, чорно-червоні на світлому білому тлі. Якщо були рослинні мотиви, то це пишні квіти, цілі букети і дерева, зображали і птахів, оздоблювали здебільшого рукави. Про Дніпропетровську область говорили, що такого розмаїття ромбів, хрестів, косих хрестів, свастик, зірок, трикутників, квадратів, їх поєднання, вписування одних елементів в другі важко собі і уявити. Луганська область – це переважно рослинні орнаменти. Тут дівчаток вишивати вчили ще до того, як вони підуть до школи, бо за традицією на день сватання у дівчини мало бути не менше 12 вишитих рушників. На Харківщині вишивали дуже грубою ниткою. Характерний мотив – це дерево життя. Під деревом знаходився зигзагоподібний орнамент. Він символізував підземну воду. Або квіти, перевернуті голівками донизу, символізували підземний світ. Це також чорно-червоні кольори у чоловічих та різнокольорові квадрати на жінок.
Яке різноманіття вишиванок! Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки.
Тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишиваю рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. А ми з вами зараз намалюємо вишиванку і для хлопчика, і для дівчинки.